Доброго дня, друзі! Пропоную цікаву ідею для осінньої прогулянки. Скільки чудового і прекрасного дарує осіння природа. Ось що я назбирала в свій кошик. А вам залишається допомогти малюкові наклеїти скотч на ручку липкою стороною догори. І дитина прикрашає свій умовний браслетик прекрасними дарами осені. Давайте спробуємо. Ось що в мене виходить. Будь-які квіти, травинки, жовті листочки, і ось у вас пелюсточки, і ось у вас на руці гарна осіння прикраса. Кожного дня, кожен день вона може бути різна. Додавайте свою творчість.